Бажаю здоров'я! До вашої уваги програма «На варті», яку підготували журналісти телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» за сприяння сьомого телеканалу. Про головні події в житті України та її Збройних сил дивіться далі. Президент Петро Порошенко не виключає оголошення мобілізації та запровадження воєнного стану в разі загострення ситуації на Донбасі. Про це він повідомив, перебуваючи з робочою поїздкою у львівському гарнізоні. Президент підкреслив, що, не применшуючи важливість розвитку економіки та створення нових робочих місць, надзвичайно важливими є оборона та безпека держави, які залишаються першим пріоритетом. Глава держави зазначив, що Збройні сили України готові дати відсіч будь-яким діям терористів та подякував міжнародним партнерам України, які ведуть політико-дипломатичну боротьбу, щоб стримати агресора і повернути його до виконання мінських домовленостей і до переговорів в нормандському форматі. Бойовики взялися за знищення тилу першої лінії української оборони. Саме цим вітчизняні армійці пояснюють небачену раніше активність проросійських формувань, які почали гатити з великих калібрів у глиб української території, зокрема із гармат сто п'ятдесят другого калібру.
Щоб дістатися передового опорного пункту без пригод, доводиться часто зупинятися та чекати, поки затихне стрілянина.
Тобто почали накривати їх АГСами, а вони почали підходити на нас іти. Тобто не то, що виходити назад до себе.
Чарлі Ас два прийом.
Тобто, теж скажу, з деревішками все в порядку.
До укріплених позицій терористів від краю української оборони близько кілометра, але бойові зіткнення відбуваються на значно коротшій дистанції.
тридцять шість метрів до посадки. І оце по- вони по ній до нас заходять в гості. Та ну явно не, бо всі з глушаками працюють, спишок не чуть. Явно не шахтери.
Про військову виправку ворога свідчать їхні професійні дії, кажуть українські військові.
У їхні є спостережні пости, які знаходяться постійно, а всі решта диверсійні групи, от якщо чутно якісь машини під'їжджають колони, значить, вони щось будуть працювати. Тому що, виходить, всякі диверсійні групи – це заїжджі. Місні в основному так не лазять. Вони просто спостерігають.
Упродовж останніх двох тижнів ворог обстрілює з важкої артилерії не лише передові позиції, а й тили українських армійців. Бійці мають свою версію того, чому так діє ворог.
Скоріше за те, що ворог буде переходити до більш активніших бойових дій, починаючи зі знищення Наших тилів. Тилові позиції знаходяться глибоко, глибоко в тилу, і ворог застосовує далекобійну артилерію. Це і два С один, сто двадцять два міліметри, також застосовується артилерія сто п'ятдесят два міліметри.
Активізація бойовиків, на думку армійців, також може бути пов'язана зі спробами викликати вогонь у відповідь і у такий спосіб зірвати мирний процес.
У повітряних силах Збройних сил України теж триває напружена робота. Командно-штабне тренування «Небесний щит-дві тисячі шістнадцять» за участю органів військового управління різних рівнів. Один з елементів тренування – посадка винищувача на трасу Київ-Чоп – була надзвичайно видовищною та викликала масу вражень у всіх, хто став свідком виконання цього елементу. Бойові екіпажі авіаційних частин разом з бойовими обслугами зенітних ракетних та радіотехнічних військ повітряних сил у взаємодії з підрозділами сухопутних військ відпрацювали ведення повітряної розвідки та завдання авіаційних ударів. Також військовослужбовці вели повітряні бої та здійснювали зенітне ракетне прикриття за різних умов ведення бойових дій. Метою цих тренувань стало нарощування бойових спроможностей для адекватного реагування на загрози з повітря та підтримки сил і засобів Збройних сил України. Під час тренування чергових сил з протиповітряної оборони держави льотні екіпажі успішно здійснили практичне застосування авіаційних засобів ураження по наземних цілях. десятого серпня, відповідно до плану заходів бойової підготовки, військові льотчики винищувальної та бомбардувальної авіації на літаках Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири успішно здійснили навчальну імітаційну посадку на визначену ділянку автомобільної дороги сполученням Київ-Чоп. Такі завдання льотний склад виконує не вперше. Є великий попередній досвід при відпрацюванні зазначеного елементу льотно-тактичної вправи на базових військових аеродромах, а також під час проведення заходів перебазування авіації у інші визначені місця.
Зараз виконується захід в зв'язку з тим, що ситуація в стране складна, складна, і ми повинні бути готові виконувати завдання по виводу літаків з-під удара, по виконанню завдань з аеродромів подскока, засад.
Навчання повітряних сил Збройних сил України «Небесний щит-дві тисячі шістнадцять» дали змогу здійснити практичні тренування і підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ, які в складі своїх бригад наразі вдосконалюють бойову майстерність на базі міжвидового центру підготовки підрозділів «Широкий лан». Військовослужбовці цих підрозділів відпрацювали супровід та протидію авіації противника за допомогою штатного озброєння та технічних засобів. На загальновійськовому полігоні «Широкий лан» розпочались бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою, до яких залучено особовий склад однієї з мотопіхотних бригад оперативного командування «Південь».
Військовослужбовці відпрацювали низку важливих тактико-спеціальних, практичних питань, пов'язаних з організацією взаємодії між підрозділами та порядком дій в обороні. Зокрема, після теорії армійці на практиці демонструють власний бойовий вишкіл під час виконання завдань щодо форсування водних перешкод, заняття визначеного плацдарму та відбиття контратаки умовного противника. Під час активної фази навчань військові відпрацюють низку завдань щодо переходу від оборони до контрнаступу за підтримки авіації та артилерії. І до життя флоту. В рамках програми Євразійського партнерства у військово-морських силах України відбувся семінар з протимінної боротьби. Наші колеги, представники країн-учасниць зі Сполучених Штатів Америки, Болгарії та Румунії, ділилися своїм досвідом про сучасну концепцію ведення протимінних дій.
Під час семінару представники військово-морських сил Збройних сил України разом із американськими, болгарськими та румунськими колегами обговорили концепції протимінних дій країн-учасниць, основи ведення протимінної боротьби та нові підходи у здійсненні таких заходів.
За ці роки значно змінились і підходи взагалі в світі щодо проведення відповідних заходів, і засоби змінилися. То ми розпочали роботу щодо наших офіцерів вивчення світового досвіду, і цей семінар буде дуже-дуже нам корисний для подальших кроків.
Для українських В М С, як і для флоту будь-якої іншої країни, питання протимінної боротьби нагально важливе.
На сьогоднішній день захист морських комунікацій – це дуже важлива справа, тому що вся економіка зараз зав'язана на морські комунікації. І одним з пріоритетним завданням військово-морських сил – це спроможність захищати від мінних загроз.
Юрій Федиш також зазначив, що сьогодні на завершальній стадії знаходиться процес розробки спеціалістами протимінної концепції, і проведений семінар дасть змогу поповнити її новими підходами.
На жаль, на сьогоднішній день ми ще до сих пір користуємося публікаціями, керівними документами пострадянськими, які не дозволяють в повному обсязі виконувати ці завдання.
За словами командування Військово-морських сил Збройних сил України, семінар матиме корисний прикладний характер українським морським офіцерам, які в колі своїх функціональних обов'язків виконуватимуть завдання щодо боротьби з мінною зброєю.
На полігоні Центру забезпечення навчального процесу Одеської військової академії тривають навчально-методичні збори з лейтенантами, які цьогоріч закінчили військові виші. Мета зборів – оцінити рівень теорії і практики, отриманий у навчальних закладах. З офіцерами працюють досвідчені інструктори-учасники антитерористичної операції з командування.
На Одещині продовжуються навчально-методичні збори з військовими моряками, які в цьому році отримали первинні військові звання офіцерів молодший лейтенант або лейтенант. Акцент в проведенні зборів ставиться на загальновійськову та командирську підготовку.
Більше спрямована робота на курсах на психологічну підготовку, на надання вам більш конкретно тактики дій, причому дій як особисто, як військовослужбовця, так і вже як офіцера, який є командиром, є начальником. З вами будуть проводити навчання офіцери як командування військово-морських сил, так і діючих частин. Офіцери, які мають досвід участі в антитерористичній операції, офіцери, які мають досвід, офіцери та старшини, які мають досвід, уже бойовий досвід.
Під час практичних заходів учасники відпрацювали нові підходи, здобуті під час АТО, підвищували командирські якості та методичні навики, щоб у майбутньому вправно та ефективно організовувати несення служби підлеглого особового складу у повсякденній діяльності та під час ведення бойових дій. Після навчально-методичного збору офіцери прибудуть до своїх підрозділів та продовжать службу у військових частинах Національного флоту.
Також на Одещині триває табірний збір з першокурсниками факультету військово-морських сил та відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія. Обов'язковий курс первинної військово-професійної підготовки проходять шістдесят першокурсників.
Курсанти набору дві тисячі шістнадцятого року під керівництвом досвідчених офіцерів з числа викладачів та керівного складу факультету успішно опановують ази військової справи. Серед предметів навчання – військова топографія, загальна тактика, строєва, військово-медична, інженерна та вогнева підготовка. Для цього відводиться близько сімдесят відсотків навчального часу.
Тобто вони повинні навчитися розрізняти військові звання, вивчити керівний склад, це що стосується статутів, навчитися ходити строєвою, строєвим кроком та опанувати основи тактичної підготовки. Тобто навчитися рити, підготувати окопи для себе, діяти в складі <coughs> одиночною, одиночною підготовкою та в складі відділень.
У цей курс первинної військово-професійної підготовки включено нові дисципліни, а саме безпека бою та тактична медицина.
Ці дисципліни під, під собою мають навчання особового складу саме основам самодопомоги та взаємодопомоги на полі бою, а також ця дисципліна, така як безпека бою, передбачає підготовку особового складу в плані е, дій На полі бою, тобто дій при артобстрілі, дій при авіанальоті, діям при застосуванні противником якихось засобів запугування.
В ході польових занять з першокурсниками постійно проводяться психологічні тренінги. Метою цих цілеспрямованих заходів є виховання стійкості перед наслідками сучасного бою, відчуття відповідальності за життя підлеглих та командирської рішучості. Під керівництвом офіцерів курсанти проходили психологічну смугу перешкод та виконували вправу «обкатка танком».
Коли вона наді мною проїжджала, таке хвилювання трохи було, може, невеличкий страх. Але коли вона приїхала, це ну, як рукою зняло, дуже ну, ейфорія почалася.
Під час цього заняття кожен із хлопців заліг у окопі для стрільби стоячи, а коли над ним проїхала бойова машина, влучив у бронемашину навчальною протитанковою гранатою. Також першокурсники виконали вправи стрільб з багатьох видів стрілецької зброї, відпрацювали різноманітні нормативи. Найважче було на смузі перешкод, яка простяглась на півтора кілометри. Вона складається з понад десятка достатньо небезпечних елементів, правильне подолання яких надає військовослужбовцям практичні навички дій на пересічній місцевості, в населеному пункті, в гірських умовах та на водних перешкодах. Витривалість, спритність і швидкість реакції – такими якостями володіють курсанти факультету військово-морських сил. Колектив першокурсників гідно подолав усі елементи смуги перешкод. Протягом виконання визначених нормативів та тренувань відчувався командний дух та взаємна допомога курсантів один одному.
Сложности придало то, что было много человек. Большое скопление людей на определенных э, периметрах дистанции, это было трудно. В некоторых ситуациях это помогало, вот, например, на преодолении стен, это очень помогло, но вот в таких, э, на таких дистанциях, как газы, вот в тоннеле, где мы залазили, это очень мешало, так как ты можешь пробежать быстрее, можешь пройти быстрее, но ты не можешь. Из-за того, что перед тобой идет человек, и, и у тебя газ, в противогазе ты запыханный, в противогазе дышать очень трудно, вокруг газ, его не снимешь, и это придавало некой сложности.
По завершенню курсу первинної військово-професійної підготовки усі курсанти складуть військову присягу на вірність українському народові.
Вчиться захищати свою вітчизну і молодь шкільного віку. Морська столиця України, місто-герой Одеса, стала новою січчю для більш ніж шестисот юних козаків і козачок з усієї України, учасників фінальних змагань всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл. Джура дві тисячі шістнадцять. Хаджибейська Січ».
сьомого серпня в Одесі відбулося урочисте відкриття фінальних змагань Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі шістнадцять. Хаджибейська Січ». Близько шестисот учасників з усієї України пройшли урочистим маршем центральними вулицями міста від Соборної площі до морського вокзалу, де учасників чекали представники Міністерства освіти, офіцери штабу військово-морських сил, оперативного командування «Південь», військової академії міста Одеса та учнівська молодь.
Джура дві тисячі шістнадцять Хаджибейська Січ оголошується відкритим.
Юні патріоти, учасники ігор, розігріті одеським сонцем, морським повітрям та бажанням перемогти, з нетерпінням чекали на перші етапи змагань.
Ми мали підтримку і маємо підтримку від обласної адміністрації, від обласної ради, маємо підтримку від Збройних сил, від флоту і всього іншого. Ми тут дійсно показали, що народ і армія – це єдина сім'я і е, найкращий друг наш, нашої держави України – це наша армія.
Наприкінці першого тижня перебування в Одесі юне козацтво відвідало флагман військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний». Після цього відбулася екскурсія до військово-історичного музею. Молоді джури захоплено оглядали бойовий корабель, його озброєння, а потім з задоволенням слухали про славне минуле міста та його героїв.
Сьогодні надзвичайно у нас насичений день, адже ми вперше побували на бойовому кораблі. Ось зараз ми відвідали військово-історичний музей, де також ми дізналися багато нового з історії е, взагалі, взагалі військової справи іменно в Одесі.
У захваті від побаченого залишились не лише учасники, а й старшинський склад джури.
І от сьогодні збулася моя дитяча мрія. Я побував в військово-морському порту на справжніх кораблях бойових. Тримався руками за ті обвітрені морськими вітрами леєра, ходив по палубі, яку потрібно драїти, мити. І знаєте, я відчував себе нібито, от, нібито губка, яка всотує в себе всі, весь позитив, який тільки був, посмішки, Добрі побажання екіпажів.
Отримавши від побаченого море бойового запалу, джури продовжили вивчення військової справи на території військової академії міста Одеса, де продемонстрували свій строєвий вишкіл, а також пройшли підготовку з тактичної медицини та відпрацювання вправи навчальних стрільб із положення лежачи.
Пісня душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, Запорізька славна Січ.
Фінальним етапом освоєння військової науки став для юних козаків та козачок польовий вихід на полігон. Там молоді люди навчалися виконувати вправи стрільби зі стрілецької зброї, збирали та розбирали автомат Калашникова, пройшли так званий майстер-клас з виживання в екстремальних умовах.
Сьогодні зранку нас вивезли на навчальний полігон для того, щоб навчити стріляти з воєнної зброї. Для мене це взагалі було вперше, тому маса вражень, маса емоцій. Мені дуже сподобалось, хоч це не зовсім дівчача справа, але мені це по душі.
Тож бажаємо учасникам наснаги у боротьбі та приємного відпочинку, а глядачам долучатися у майбутньому до такого роду заходів і виховувати в собі та в своїх дітях дух патріотизму та любові до своєї батьківщини.
У дві тисячі шістнадцятому виповнюється двадцять років події, котра далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого довела, що військово-морські сили України спроможні виконувати складні завдання, а саме здійснити трансатлантичний похід до берегів Сполучених Штатів Америки.
Розподіл Чорноморського флоту, скептицизм щодо самої думки існування військово-морських сил України, невизначеність щодо кількісного складу національного флоту та його корабельного складу – такими були реалії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому успішне здійснення загоном кораблів у складі фрегату «Гетьман Сагайдачний» та великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» шістдесятичотиригоденного походу неможливо переоцінити, адже він реалізував одразу кілька надважливих завдань.
Дальнего похода официального визита в Соединенные Штаты Америки выполнил успешно.
Найголовніше, що військово-морські сили України відчули, що вони в собі силу. Він дав поштовх на розвиток військово-морських сил, на, як кажуть, наснаги додав. Що це ж був не тільки візит до С Ш А. Під час перебування кораблів у Сполучених Штатах Америки відбулися навчання. На кораблі перебували не тільки два екіпажі, не тільки похідний штаб, а і рота морської піхоти, вертоліт, а це ціла група пілотів, також курсанти військово-морського інституту. Похід мав величезне значення в плані підготовки кадрів.
Дійсно, чимало учасників цього походу у подальшому обіймали ключові посади у військово-морських силах України, а нині в Одесі продовжують сприяти розвитку національного флоту. Окрім візитів у порти Гібралтар, Велика Британія, Понта Делгада, Азорські острови, Португалія, Норфолк, США, учасниками походу було проведено десять навчань, тренувань, у тому числі спільне з американськими колегами в районі Норфолка і Літл Кріка. Вагоме значення похід мав не лише для внутрішніх скептиків, він сприяв і міжнародному авторитету українських військово-морських сил.
Це дуже такий був потужний, вагомий крок. Я думаю, що після цього і якось по-іншому подивилися наші іноземні колеги на спроможність українського флоту.
Здобувати нові перемоги та боротися з теперішніми викликами і загрозами – саме такі завдання стоять перед сучасними учасниками навчань, далеких походів та охорони морських рубежів України, впоратися з якими неможливо без розуміння та шанування історії українського національного флоту.
І до новин міста. Трищоглова навчальна баркентина італійських військово-морських сил Палінуро п'ятнадцятого серпня пришвартувалася в Одеському порту. Військові моряки Італії прибули до нашого міста з дружнім візитом.
вісімдесятидвохрічний вітрильник Палінуро військово-морських сил Італійської республіки у нашому місті вперше за свою багаторічну історію. За традицією, в кожному порту, відвідуваному вітрильником, проводяться зустрічі екіпажу з представниками місцевої влади та інші заходи в рамках розширення і поліпшення культурних зв'язків між країнами. В день прибуття італійські гості запросили на борт свого корабля представників центральних і регіональних ЗМІ.
Доволі легко проводити дипломатію між нашими державами, Україною та Італією, адже наші відносини дуже теплі та дружні.
Екіпаж баркентини виконує функції навчального корабля для підготовки майбутніх офіцерів і унтер-офіцерів військово-морських сил Італії, поряд з іншим відомим італійським вітрильником Амеріго Веспуччі, який вже кілька разів відвідував Одесу. В арсеналі завдань також демонстрація Італійської республіки як морської держави за кордоном, запобігання незаконній діяльності на морі та збереження морських вод від забруднення. На борту вітрильника, окрім екіпажу, знаходилися тридцять три курсанти школи старшинського складу з міста Таранто, які наразі проходять традиційну навчальну практику після закінчення першого курсу навчання.
Importante per i marinai italiani, di, di cui tutti i marinai italiani parlano e desiderano venire, vista la vicinanza tra i nostri due popoli e tra le nostre due culture marinare.
Практика необхідна курсантам для того, щоб дізнатися про інші культури, особливо ті, які близькі нашим морським традиціям. Курсанти, які знаходяться на борту корабля, вже рік провчилися у військово-морському закладі, і на цьому кораблі вони мають можливість зрозуміти, що таке дух моряка.
За словами аташе з питань оборони при посольстві Італії в Україні Клаудіо Дей, в минулому році на борту саме цього корабля знаходилося два українських курсанти факультету В М С. У поточному ж році на іншому кораблі Амеріго Веспуччі проходять тримісячну практику три курсанта з Інституту В М С Національного університету Одеська морська академія. Також під час візиту у дружньому поєдинку порівнялися силами українська та італійська футбольні команди військових моряків.
Проводиться товариська гра між збірними Військово-морських сил Збройних сил України та екіпажем корабля Італійської республіки Палінуро. Матч проводиться в рамках міжнародних заходів завдяки підтримці командування військово-морських сил, а також керівництва дев'ятого спортивного клубу Міністерства оборони України.
Військовослужбовці В М С Збройних сил України достойно представляли свої спортивні вміння на майданчику. В атмосфері здорової конкуренції усі гравці демонстрували майстерні голи та результативні передачі.
Очікуємо позитивної настрою, гарної гри, щоб переміг сильніший.
Протягом кількох днів стоянки в порту двері вітрильника були відкритими для мешканців та гостей міста. Члени екіпажу зустрічали одеситів посмішками та проводили екскурсії кораблем, під час яких відвідувачі знайомилися з історією військового корабля, сучасними умовами побуту і служби курсантів, а також оглядали пристрій судна, палубного і щоглового обладнання, вітрильне оснащення.
Здесь очень а, приятная команда. Мы познакомились а, с Марком, который рулевой, и познакомились а, с Томми, членом а, команды. Также мы познакомились с капитаном. У нас просто родственники живут в Италии, и мы немного поразговаривали с ними на итальянском.
Не вперше відвідали подібну екскурсію пані Наталя та її внук Гліб.
Мы приходим ради внука. Каждый раз, когда приходят какие-то парусники. Вот как-то нам очень понравился, по-моему, позапрошлом году Америго Веспуччи был новый. Этот тоже ничего нового, этот уже видавший виды, как говорится. Да, Глебушка, тебе понравилось? Понравилось. Ну, ребенку понравилось, значит, хорошо.
Загалом візит італійської делегації у Одесі тривав п'ять днів. Українська та італійська сторони обопільно виразили важливість подальшого розвитку співпраці між флотами, спілкування майбутніх флотських офіцерів і проведення подібних дружніх візитів у перспективі.
Минулої неділі ветерани-підводники міста Одеси вшанували пам'ять загиблих у роки війни та в мирний час моряків цивільного та військового флотів. Цього ж дня члени Асоціації моряків-підводників імені Олександра Марінеско організували збір допомоги та влаштували благодійний концерт для дітей-сиріт із зони проведення антитерористичної операції.
Захід до Дня пам'яті загиблих у роки війни та в мирний час моряків цивільного і військового флотів розпочався на причалі Одеського морвокзалу з церковної служби. Ветерани-підводники, члени сімей загиблих моряків, представники Західної військово-морської бази військово-морських сил Збройних сил України, учнівська молодь міста, діти з особливими потребами із зони АТО на катамарані «Хаджибей» вийшли в Одеську затоку, де вшановували пам'ять полеглих моряків, поклавши на воду вінок і квіти. Під час подорожі присутнім ветерани флоту розповідали про героїзм моряків у роки Другої світової війни. На подібні заходи завжди запрошують молоде покоління, адже саме їм у майбутньому боронити морські рубежі України.
Значит, защищать Украину пошли молодые ребята.
А кто их, говорит, проводил военно-патриотическую работу с ними? Это проводили ветераны, это участники Великой Отечественной войны, которые доводили до детям о том, что такое война, так вот, и как надо любить Родину. И лучшим подтверждением, ну что ли, значит, того, что это, значит, эта работа была не зря, это то, что они первыми пошли защищать, значит, нашу с вами, значит, батькивщину.
На катамарані «Хаджибей» цього разу були присутні особливі гості – діти-сироти та діти-інваліди із зони проведення антитерористичної операції. Саме для них учні одеських шкіл влаштували концерт. Окрім того, учасниками заходу був проведений збір коштів для дітей-переселенців, а військовослужбовці Західної військово-морської бази вручили діточкам зібрані українськими моряками іграшки та одяг. Повсякденне нелегке життя дітей-сиріт та дітей-інвалідів із зони АТО у цю неділю стало яскравішим. Подорож морем, гарний концерт, пізнавальні розповіді про героїзм моряків-підводників не лише розважили діточок, а й збагатили їхні знання про нелегку морську службу.
Э, Подводники – это опасная профессия, и что э, когда-то в какое-то время они тоже защищали нашу Одессу, защищали нашу страну. Э, Мы очень благодарим организаторов за эту яркую программу.
Організаторами цієї зустрічі для запрошених дітей далі було заплановано екскурсію визначними місцями Одеси.
Далі про спорт. Чудова новина з Олімпійського Ріо-де-Жанейро. Одесит, каноїст, старший лейтенант Юрій Чебан здобув перемогу у фінальному заїзді на дистанції двісті метрів, принісши в скарбничку збірної України другу золоту нагороду ігор тридцять першої Олімпіади. Армієць Юрій Чебан встановив олімпійський рекорд. Нікому раніше на Олімпіаді не вдавалося проплисти двісті метрів за тридцять дев'ять цілих двісті сімдесят дев'ять тисячних секунди, час, який став новим олімпійським рекордом. Українець виборов золото на особливому каное з зображенням тризуба, герба України. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба.